Сьогодні ми відкрили вже в Звягелі, в прекрасному місці, де в місті розумних і сильних людей, офіс захисту держави, нашої громадської організації, яка буде об'єднувати всі верстви населення, як площадка, яка буде займатися питанням захисту держави. Це команда людей, яка заточена і все буде робити для того, щоб допомагати військовим, допомагати Збройним силам України, допомагати медичним закладам, лікарням, освітянським закладам, для того, щоб робити все, для того, щоб зупинити ворога як мінімум.
Громадська організація «Захист держави» є дуже важливою, тому що на сьогоднішній день вона буде працювати не лише для Звягеля, а для всього Звягельського району. І ми очікуємо, що це надасть більше можливостей, аби підтримати ветеранів, аби підтримати вимушених переселенців, аби зробити якісні заходи для молоді, тому що основною проблемою кожного регіону і України це є люди. І для того ми будемо робити все, щоб проводити якісні заходи, організовувати проекти. І ми сподіваємося, що захист держави буде тим майданчиком, майданчиком ідей і майданчиком активності для того, щоб українці почували себе більш впевненішими і розуміли, що вони надзвичайно, кожен українець потрібен нашій державі.